На вулиці лише мінус п'ять. Іду льодок я провіряти. Слабий, слабий льодок. Тріщить. Да. Ну, тут можна стати. Стремнувато, но можна ходити. Дуже стрьомний льод. Ух ти, єбіть твою. Льод капець стрьомний. Раз, два, три, чотири. Ну, до п'яти. Ловлю на мотилку, но в мене виходить сьогодні як без мотилка. Хочу попробувати, уже один раз так зловив окуня. Намотав червону нитку. Кусок червоної нитки произвольно. Два хвостика таких. І виходив один раз, спробував, ну, складки. Зразу одізвався окунь. В принципі, працює. Не треба дергатися за мотилем. Якщо виходить сугубо на хижака, там на окуня, коротше, на дригалку, на мармодрочку, в принципі, підійде. Якщо на стоячку, то, звісно, ні, риба не візьме. А так можна пробувати. На ці луночки не відбивається рибка. Значить, переміщаюсь далі. Любителі жерлиць. Я особисто не сторонник жерлиць. Рахую, що жерлиця не це не спортивний вид ловлі. Жерлиця це таке поставив живця, сидиш і ждеш, поки воно клюне, прив'язаний до одного місця постійно. Сидиш на березі, п'єш горілку там, як більшинство робить. О, риба зловилася, прийшов, витягнув. Там як на сітку якусь або на якийсь перемет. Ну, це не є спортивна ловля. Це сугубо моя лічна думка. Хто як думає, пишіть. Велика вологість.
Вітер, п'ять градусів морозу. І дуже нам обмерзають руки. От краще, чим рукавички, нема нічого. У мене і на неопрені дві пари. І там і хебешечка. І на тому самому, на флісі. Ну це нічого немає кращого. Для рукавиці це саме бомбезно. Особисто для мене. Як мороз і сухо, суха погода не сира. По барабану руки не мерзнуть. Як сирость і вітер, це просто руки жесть обмерзають. Прийшлось удіть. Всегда в запасі маю такі рукавички. Приходиться закриватися ящиком від вітру. Бо це нема спасу. Наскільки вітер шалений. Можливо, пробувати. О! Обізвався. Невеличкий. На нитку. Ну, можливо, він тут не один. Вітер дуже складно піймати. Чи то покльовка, чи то вітер збиває. Дуже. Ох, це хорош. О, це нормальний окунь. Це на долоню окунь. На нитку. На ладошку. Здвигаю нитку на жало і назад погнав.
Хороший. Хороша покльовка така. Сильна. Жадна. Ловлю далі довбоокуня. Ящика зносить. Даже убрав ящика, вітром зносить, наскільки вітер сильний. Сів на пінопласт на цей кусочок маленький. Закрив своїм тілом, тому що неможливо. Шквал просто вітру. Вітер шквальний. Ох ти, йолки-палки. Зносить удочку, рукавиці, все зносить. Ох, єсть. Боже, це прям супер окунь. Это мелочь. Забрав як куди. Назад. Все, що похоже на мотиля. Цікавить окушка. Все-таки. Боже. Мікроокунь. Наноокунь. Клює наноокунь. Нанорозмір. Ну, треба його в другу лунку викидати.
Тишу.
Та тут капець.
Тут серйозно дне. Там я сидів, що бляха-муха
То я ж там теж, там затишок, там нормально, а тут, а тут вийшов капець.
затихло.
Тут невозможно. Ну це трохи притихло чуть-чуть. Зараз хоч можна піднімати. То я зразу прийшов вообще. Хіба тут можна? Коротше, риба в корчах. Як не крути, це є якісь струпаки.
Берега, короче, до берега.
До берега, блін, немає, щоб вона десь на глибині була, вона все під берегом. Мороз, не мороз. О!
Задумало, дивися, Серега, дура.
Все хороше. Нитка.
<laughs> То я ж тобі кажу, бля, нахуй той мотиль, бля. Я кому скажу, то скаже, йоб його мать об'йобує, бля. Це вставав, і той розтяжку прив'язували.
Куди ти його ще заглотиш? Ти що, ще не наївся, блін. Я ж тебе вже ви, він ще доїдає.
І то саме лучший мотиль.
Ну ну. На нитку. Валить і все.
Я ж кажу, кому скажи, блядь, той повірить, хто ловив, а той буде сміятися.